Ой, піду я на гору крутую, заспіваю я пісню тихою, ой, тихою, ой, тихою, заспіваю я пісню тихою.
Оце єдине гніздо лелек на село Зубриця. І там в гнізді є вже маленькі лелеченятка. А це один з дорослих, тато чи мама, стоять над їх душею.
Ой, легонька коломийка, там гуляють бойки, там музики.
Ми відправляємося сьогодні, третій повний наш день перебування в Зубриці. Новою дорогою вверх-вверх, там, де зубри справжні блукають і ходять, ми вам сліди покажемо. І будемо обідати в хатці мисливця. Так що нова дорога нас кличе. Ми вас запрошуємо, Люда.
Да, обов'язково.
Запрошуємо з нами.
Вон уже сліди зубрів.
Ставте лайки, підписуйтесь на студію VEL. І ось Людмила каже, вже і сліди зубрів. Хоча це в дійсності сліди корів парно-копитних. Вперед, за нами! Гей-гей! Ну, минька моя, миня. Миня, миня, миня. Ой, ой, лиже, лиже своїм язиком. Отак, отак, поганяю мух тобі. Дівчата милуються пейзажами. Давайте ж і вам, любі глядачі, покажемо ці пейзажі. О!
Така трава, що е...
Ік.
прийдеться лізти.
Обережно на цей. Вставайте.
Сьогодні у нас дорога непроста. Вона не по рівнині, а вгору, вверх. Вчора ми, переочікуючи дощі, то йшли по площині, але ж ви бачили, як там пливе потічок. А тут подивіться, вгору, вгору, вгору. Але з, звідтіля зверху відкриються дуже чудові краєвиди. О! Взяли сьогодні бінокля. Будемо, <laughs> Ой, будемо спостерігати за краєвидами, за дрібницями. Ми сьогодні йдемо за дрібницями. Бачу, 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 бачу. <laughs> Мой розмірчик. Ух. Кажу, що вчора лісники повернулися з п'ятнадцятьма грибами білими. Може, й нам повезе, ми щось знайдемо. Подивимось. Ви бачите, наскільки крута дорога вверх. Але наші дівчата молодці, карабкаються. Щось помітили там, може, грибка якого знайшли.
Почекай.
Ану, ану, ану.
Ні, вони старі.
І ось.
Старі.
О, да.
Старі гриби, на жаль.
Дивіться.
І ось там, дивіться, трошки далі.
І ось там.
Бабки.
Бабки красноголовці.
Бабки.
Ми зараз Вовко переглянемо.
Так що у нас є вже надія на гриби.
Шанс.
Зрізаю грибочка. Правда, його, кажуть, треба ж викручувати.
Да.
Ось.
Ну, погризаний зайчиками.
Ну, погризаний, нічого страшного. Але ось такий гри- грибок. Може, і кращих знайдемо. Але перший гриб є. Ой, пахне грибочком. Щось буде з цього трохи. Ось тут ще один. Дивіться, зараз ми його теж викрутимо. Отак, отак, отак. Отак його придавили оці. Ожини, дивіться, цей вже краще. Отакий.
Да, на борщ якраз гриби ми ж хотіли.
Або грибна юшка.
Так, і отут третій давайте. О, молоденький, да, цей взагалі супер такі.
Його б трошки поїв хтось.
Люда, подивись направо, ти подивись, скільки ожини.
Ожини. Але це не така ожина висока, яка то Люда трималася. Це все ожини такі темно-темно синього кольору. Кислі ожини.
Ой, оцей, годівничка.
Гора дуже крута. Дівчата вже, можна сказати, з останніх сил, але дивіться, не здаються. Як Людмила каже, нагрузочка на серце потрібна. Поскладали їжу в пакет і зараз віднесемо, сховаємо це, щоб нам не носитися зазря. А так як тут різні дикі звірі ходять, то ми повинні підвісити на е, гілочку, а не на землю. Все-таки не доскочить якась барсучиха.
А рись.
Якась рись, да. Десь ось тут.
Орел і решка. Хто знайде, напишіть.
Да. Так, і, і замаскуємо кущиками.
сто доларів ваших.
Ой, піду я на гору крутую, заспіваю я пісню тихую, ой, тихую.